У Рівному затримали нетверезого водія, однак чоловік заперечував, що саме він був за кермом і чинив спротив патрульним. Інцидент трапився в неділю о другій годині ночі.
Інспекторам надійшло орієнтування, інформація про те, що нетверезий відвідувач одного з розважальних закладів на Київській сів за кермо автомобіля, Peugeot Boxer, і патрульні вже виявили цього водія з ознаками алкогольного сп'яніння, коли він виїжджав із вище зазначеного бару.
На вимогу про зупинку водій не реагував та їхав далі. Зрештою, транспортний засіб зупинився, за кермом перебувала жінка.
У нас був виклик, що даний автомобіль грубо порушив правила дорожнього руху з, з лінії сто два. І ми відпрацювали даний автомобіль, побачили по орієнтуванню, зупинили. Ви не зупинялись на вимогу, ну, даний водій не зупинявся, а потім зупинився, почав рух крутитися автомобіль. Де водій? Я вам попереджую, де водій? В автомобілі.
Я не знаю.
Однак патрульні бачили, що спочатку автомобілем керував чоловік. Згодом жінка зізналася, що він попросив її помінятися місцями. Із патрульними чоловік поводив себе агресивно, жодних документів не надав.
Не штовхайся, став, патрульні тебе тримають.
Пусти! Так, що, чого ви ламаєте мене? Чого ви ламаєте мене? Ви бачили, яка жінка була за кермом?
Бачили, як ти був за кермом.
Бачите? Ви... Я не був за кермом! Я не був за кермом!
Ти наглець, ти спокійно собі можеш дозволити в такому стані їздити і ще брешеш.
Я не був! Я не був за кермом!
Звісно, не був. Тільки ми всі бачили, в нас галюцинації.
Перед дітьми треба було пересаджувати. Ви покажете перед всіма, що я був за кермом.
Згодом на чоловіка надягли кайданки та відвезли у міськвідділок поліції для встановлення особи. Ним виявився тридцятичотирирічний житель Рівненського району. Його доставили у медзаклад на освідування.
Та я дую!
Ви дуйте крепше, не розказуйте мені, ви не перше це сюди приїжджаєте.
Дуйте п'ять секунд.
один сімдесят сім показав.
Допустима норма до нуль цілих двох десятих. Ви перевищили багато разів. Більше, ніж вісім.
Чоловік не погодився із результатами освідування, однак патрульні склали на нього два адмінматеріали. Долю водія буде визначати суд.
Постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої керування транспортним засобом особа, яка не має відповідних документів на право керування таким засобом транспортним або не пред'явила їх для перевірки, і протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування у стані сп'яніння КУпАП. Загалом протягом вихідних днів патрульні зупинили дванадцять водіїв, які керували у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.